Коли в двадцять другому році ми прийшли на позицію біля Сіверського Донця, і знаєте, якби ти коли не бачив таких сильних подій, ти трохи розслаблений. І я пам'ятаю, лежу біля Сіверського Донця, рядом лежить бронік, тому що мені було важко, мені було жарко, рядом лежить каска, ти такий розслаблений, автомат лежить. І коли починається обстріл, як швидко ти вмієш одягатися, як швидко ти біжиш від всіх, таке відчуття, що за тобою міномет просто. І вийшла така ситуація, ми сидимо в ямі, якби вже сховалися. Я сижу в касці, мій брат сидить без каски, забув її там. І тут пролітає осколок. І осколок просто врізається над головою в нього, ну, сантиметрів п'ять. І тоді ми зрозуміли, що все це війна, що треба тримати на собі все. Тяжко, важко. Я теж прийшов е, в двадцять другому році, в мені було сто двадцять три кілограми, по-моєму. сто двадцять три. Через три місяці я вийшов після цього фітнесу, в мені було вісімдесят три. Тобто я за три місяці схуднув на сорок кілограмів.